Майже півроку триває капітальний ремонт казарм, що на базі Криворізької танкової бригади, за підсумками чергового інспектування, міський голова оцінив стан готовності 415 ї на 90%. Завершення усіх робіт заплановане до кінця поточного року. Ми продовжуємо виконання роботи по капітальному ремонту нашої казарми 17-ї танкової бригаді. Даже мы взяли обязательства, уже ремонтируем две казармы, одну казарму капитально оканчиваем ремонтировать. Я думаю, там сроки переносятся, потому что берем на себя каждый день новые обязательства и по капитальному ремонту, то есть стопроцентной замене и окон, всех трубопроводов, всех подводящих систем, Поэтому немножечко и сроки переносятся. Но я думаю, что вот сегодня мы прошли и поставили задачу, чтобы к Новому году мы окончили 100%. Чотирьохітажною нову казарму. Продовжуються ремонтні роботи приміщень і для сорокового батальйону. Споруда не експлуатувалася більше десяти років, тож потребуються значні ресурси, аби привести її до ладу. Нові теплотраси, нове отоплення, нові водоводи і каналізація, нові всі системи продовжуємо працювати для створення умов нашим воєнним для того, щоб вони могли достойно виконувати свій долг. Кошторис ремонтних робіт однієї казарми становить понад 5 мільйонів гривень, хоча остаточного результату доведеться ще почекати. Військові вдячні навіть за той результат, який вже є на сьогодні. Ми вже десь більше місяця знаходимося в цій казармі. Ми заселилися практично в нежиле поміщення. Не було води, не було світу, не було каналізації. Отоплення відсутнє було на даний момент. Все здвинулося в лучшу сторону. Отопление сделали, запустили, полностью все буржуйки сняты. Санузлы на этажах в справном стане сейчас працюют, доделывают. Ну, я думаю, до конца месяца все будет работать. Воду тоже провели, воду, отопление запустили. Практически все работает. Так что практически уже жилое помещение. Обещают нам перекрыть крышу, чтобы не текло, потому что начался тай и снег. Дощ почав сейчас Зараз обіцяють перекрити кришу до кінця місяця. В оновлені казарми заселятиметься особовий склад після ротації. Ті ж бійці, які перебувають тут зараз, уже в найближчі дні будуть відправлені в зону АТО.